Ролик знятий спеціально для каналу Exist точка ua. На даному сайті придбав ось такий товар. Це гальмівна рідина торгової марки febi класифікації DOT чотири ємністю один літр. І ось його точний артикул febi двадцять шість чотириста шістдесят один. Ось так вона приїжджає. Тут, відповідно, можна ще відкрити, прочитати різноманітні інструкції, допуски і тому подібне. І зараз буду її використовувати та замінювати на автомобілі. А замінювати саме цю гальмівну рідину буду на автомобілі Renault Laguna дві тисячі першого року випуску в кузові Універсал з дизельним двигуном об'ємом один і дев'ять літра. Зараз відкрию капот і буду показувати. Так, а замінити її треба спочатку з лівої стор-, з лівої сторони від, е, капоту відкрити ось наш бачок. Бачимо, що гальмівна рідина не є прозорою. Зараз по максимуму її викачую, відповідно заливаю сюди нову рідину і буду прокачувати всі чотири колеса. Якраз однієї літри вистачить, щоб прокачати всю нашу систему. Тому зараз викачую стару рідину шприцом, заливаю нову і прокачую. І так, беремо шприцом і викачуємо з нашого бачка рідину в якусь ємність. Так я зараз це ось так роблю і буду заливати вже нашу нову рідину. І так, по максимуму викачав нашу рідину. Шприцу вона була нібито чиста, а на світло вже темнувата. Тому міняти треба її завчасно, не затягувати. Тепер можемо відкривати нашу нову рідину. Зараз, секундочку. Вона завжди приходить ось так запакована. Плюс на кришечці є ось такий паперовий, скажімо так, вкладиш, щоб не протекло. Зараз ми зробимо отвір. Один для заливу, другий для, щоб хапало повітря. І тоненькою струйкою спробуємо сюди залити, тому що воно тут знаходиться знизу. І зараз ми це спробуємо. Ось так, тоненькою струйкою зараз я це заллю, щоб не порозливати.
І шляхом витиснення зараз буде треба необхідно посадити одного напарника за кермо, і він буде накачувати гальма. І з кожного колеса буду спускати так, по грам двісті не, старої рідини. Так, заливаємо повний бачок. Є. І зараз буду прокачувати. І так, для того, щоб прокачати гальма, ми знімаємо, ось тут такий був захисний ковпачок. Попередньо зриваємо штуцер головку, щоб не злизало грані, затискаємо назад, наживляємо накидний ключ, беремо ось таку трубку, яка дуже плотно сідає на наш штуцер, беремо ємність і відповідно цю ємність будемо зараз спускати майже до повна, або вже пів є, і ще щоб пів було, і буду так на кожне колесо робити. Тому зараз запрошую напарника і будемо це прокачувати. І так, починаємо прокачувати гальма. Кажу е, своєму напарнику качай. Він відповідно накачує гальма. Накачав. Беремо, відкручуємо наш штуцерок. Так, закручуємо. Качай. Ну, нічого не побігло, бо тут проводились деякі роботи з супортом. Так, накачав. Так, побігла рідина. Зараз вона ще буде бігти. Качай. І так загалом прокачуємо. Нам необхідно спустити трохи рідини, певний об'єм, і також контролюємо, щоб у нас не закінчилась рідина в бачку. І так далі по всіх колесах. І так, зараз буду прокачувати ліву сторону. Її можна прокачувати сміло, тому що тут різні контура. Також я вже злив е, безпосередньо гальмівну рідину. Тепер можна буде знову буде прокачувати. Так. Смисл той такий же, як з тієї сторони. Тому зараз, щоб не затягувати час, я прокачаю цю сторону і вже покажу, скільки рідини старої вийшло. І так, прокачали ще передні дві сторони. Смисл той самий. Рідини хватило. Навіть трошки чуть-чуть залишилось там буквально пару мілілітрів. Зараз ще залишиться тут трошки підтерти, тому дана рідина, я врахую, підійшла на сто відсотків і виконала своє завдання. Тому дякую Exist та всім успіхів!